Я дізнався, що Іра Білик зламала вухо під час боксу з Усиком. Вітаю, насправді ти щойно вивчив два англійські слова. Отже, ear означає вухо, читається як ear. Буква Р в кінці не українська Р, а більше така Р, Г, Г, Р, Р, Р Вакарчука, в сторону Вакарчука. Ear. І слово ear, вухо, заховано в слові українському Іра, яке звучить абсолютно так само. Іра Білик зламала вухо. Запам'ятай, Іра Білик зламала вухо під час боксу. Бокс. Українське слово, бокс, англійське слово. І в кінцевому результаті ми маємо наступне речення. Іра Білик зламала ear під час бокс з Усиком. Англійська — це дуже просто, якщо ти запам'ятовуєш її через українські слова. Більше слів в мене на каналі.